Чи є якийсь процес, як її перевіряють, затверджують?
Так. Розробка вакцини є процесом, в принципі, дуже довгим, який займає роки. І спочатку її розробляють, перевіряють на тваринах, щоб переконатися, що вона просто, ну, не вб'є нікого в плані стабільності, безпечності. Потім її перевіряють на тільки декількох волонтерах, які люди погоджуються, щоб на них перевіряли вакцину. Потім це збільшується на десятки людей, на сотні, на тисячі людей. І на кожну вакцину вимагається, я не знаю цифри, але тисячі людей, щоб її перевірити і переконатись, раз, що вона працює, тобто вони перевіряють їх, чи виробляються антитіла, і два, що вона є безпечною, що в них не буде ніяких побічних ефектів, яких ми не очікуємо. І якщо вона проходить перевірку цю, тоді її має затвердити FDA, Food and Drug Administration, це відділення в Америці, яке відповідальне за одобрення будь-яких ліків, включно з вакцинами. І тільки після цього, це займає багато років, її починають тоді вже рекомендувати лікарі видавати людям. І тоді за нею також продовжують слідкувати за побічними ефектами навіть після того, як вакцина вже вийшла в люди.